Кінокартина «Щедрик» змальовує історичні події, що постають з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Одна імперія витісняє іншу, світ стрімко змінюється. Кінострічка українсько-польська стала доступною на платформі Netflix. Про це повідомляє Державне агентство України з питань кіно. На екрані спостерігаємо. В одному будинку мешкає кілька родин – це українці, поляки, євреї, німці. Складні події впливають на буття, майже не залишають можливостей на щасливе затишне життя. Однак завдяки викладачці співів Софії шанс почуватися безпечно мають діти. Разом вони радіють митям життя, вчаться мріяти про майбутнє. Фільм створено «Ама Віжн» за інформаційної підтримки Державного агентства України з питань кіно і фінансової Міністерства культури та інформаційної політики України. За словами режисерки «Щедрика» Олесі Моргунець-Ісаєнко, знаючи історію і те, що було в минулому, ми можемо формувати своє майбутнє. Це різдвяна історія у контексті України та її історії.